Хворіти стане дешевше. Уже з 1 березня ліки в аптеках Рівного та області мають здешевшати на 30%. Мова про популярні препарати вітчизняних виробників.
Указом президента рішення було введено в дію. І про що ми говорили, це одразу ще коли було засідання РНБО, було зазначено, що буде 100 найбільш популярних ліків, на які вже з 1 березня от-от буде знижено ціну на 30%.
Ми запитали у рівнян, чи знають вони, що ліки у аптеках Рівного та області мають стати дешевшими з березня.
Та різні і протизастудні ліки беру, і каплі в ніс беру. Було б добре, якби знизили б ліки, ціни на ліки.
Так, чула, що з 1 березня будуть знижуватись ціни на деякі препарати. Це, звичайно, дуже добре. Як для нас, для молодих, то таке, а для пенсіонерів це великий плюс, так як у них немає завжди можливості купити те, що їм потрібно, а для них це дуже важливо.
У аптеках Рівного до такого зниження цін готові.
Це буде 30% знижка на препарати, які держава задекларувала в цій постанові. Ми готові до цього. Звичайно, це зниження цін – це завжди добре для людей.
Разом з тим, за словами медичних експертів, хоч виробники ліків в Україні зі зниженням вартості на препарати втрачають певну частину своїх прибутків, пішли на зустріч уряду.
До 100 найбільш популярних ліків ввійшли ліки від кашлю, від застудних захворювань, антигістамінні, протизапальні, протиревматичні, вітаміни, мікроелементи також є, оскільки вони є доволі важливі, українці ним користуються. І ми говоримо зараз від самого початку, це 100 найбільш популярних ліків. І вітаміни, також мікроелементи входять до популярних препаратів, якими користуються українські споживачі, тому також звернула на них уваги. Противиразкові, заспокійливі, очні краплі, назальні спреї, багато, багато інших ліків також туди увійшли.
Аби аптеки не ігнорували нову цінову політику, їх будуть перевіряти. Планують робити це вже з березня. Як зазначає заступниця начальника головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області Оксана Немкович, якщо будуть порушені права споживачів, власника аптеки будуть штрафувати.
Сама необґрунтована виручка підлягає відшкодуванню в державний бюджет. Якщо якимсь чином суб'єкт господарювання не виконує припис нас, наприклад, по цій перевірці, або є недопуск, передбачено законодавством штрафна санкція досить у великому розмірі, це 34 тисячі гривень.
Разом з тим, якщо покупці помітять, що ціна в аптеках на популярні ліки не змінилася, то вони можуть звернутися до Міністерства охорони здоров'я зі скаргою. Медичні експерти радять перед купівлею уважно перевіряти ціни на ліки в аптеках. Це не лише допоможе заощадити гроші, а й сприятиме виведенню з ринку непорядних підприємців.
Сніжана Твардовська та Богдан Чегус, телеканал ITV, Media Group.